Друзі, усім привіт! Зібралася на роботу. Погодка сьогодні класнюча. Дощики пройшли, вийшло сонечко і вже трішки теплішає. Зараз 7 ранку, ще прохолодно, але вже відчувається, що в обід буде тепло. І зараз ходимо з вами на роботу, трішки попрацюємо зі мною. І хочу заглянути в садочок. Там таке сонечко зранку, пташки співають. Зараз зайдемо, прогуляємося трішки. Ходімте. Хочу трішечки пройтися, бо в нас 5 днів йшли дощики і було дуже-дуже холодно. Ой, друзі, сонечком залило все подвір'я. Глянемо на садочок, як він розквітував. Курочки знову в садку гуляють. Ой, путюшечки, ви ранні пташки. Чому ви не спите в 7 ранку? Ой, ой, ще одна на роботу проважата. <laughs> Всі проважають, друзі. Дивіться, як кущики вже зазеленіли. Сьогодні, якщо буде тепло, все ще сильніше розпушиться. Ой, гарно, коли з сонечком. Пташки співають. Уже майже жимолості заквітли, скоро зелені ягідки з'являться. Абрикоска цвіте, черешня ще не квітує. Ой, гуляють. Так, ну ходімте працювати. Щас на піончик подивимось. Такі червоні пагони, як тільки виходить. Масюль, зараз відкрию. Вон лаз, куди заходять і виходять курочки, бо фірточка закрита. Ще разочок глянемо. На роботку не дуже хочеться, бо там сидіти в магазині. Я б краще тут, друзі, попрацювала та щось поробила, да, Рябушечка? Ходімте на роботу, хліб приймати. Постачальники скоро приїдуть. Сережки на фундуку осипались, ось одна чи дві залишилася. Скоро будуть горішки зав'язуватися. Масюлік. <laughs> Ой, така вона грайлива кішечка. Отака їй паличка сподобалась, да? І все, я пішла, ти тут сама господарюй, щоб був порядочок, Масюль. На сонечко ще яскравіша ця рижулька. Тільки моя золотушечка, тільки моя золотушка. Біжить, біжить, друзі.
Масюль, пока, я пішла. <laughs> Так, йдемо. Ой, друзі, на вулиці як гарно. Ви подивіться, абрикоски квітують. Вон молоде деревце, а позаду і старе уже дерево розрослось. Тихо на вулиці. Тихо, нема нікого. Абрикоска. Абрикосочка. Ой, друзі, абрикоска як розрослася. На луках як гарно. Очерет тільки жовтіє. А травка зазеленіла. Дуже яскраво. І це тільки початок, друзі. Ще красивіше буде. Багатоповерхівки в центрі стоять. І домики поселені. До місточка дошли, вже неподалік і роботка. Взимку, друзі, ця річечка була як тоненька ниточка, а зараз он яка широченька. Так, ходім. Майже дійшла до магазину. Вон він стоїть, чекає на мене. А рижульки не бачу. Сьогодні біля дверей не чекає. Мабуть, знов гуляє. Ось вже й прийшли, друзі. Так, заходимо. Небо яке красиве. Так, ну ходімте. Відкриємо віконце. Одне є. Зараз сонечко запустимо до магазину. Так. Морозилки ставимо на місце. Отак рівненько. І чекаємо на постачальників. Пасочки. Я трішки пізніше зараз переодягнуся в робочий одяг і розповім вам, що по чому. Пасочки різні у нас. І домашні, і магазинні.
Як тільки нам привезли в перший день пасочки, люди брали на пробу саме домашні. І так всім сподобалося, що до вечора вже не залишилось наш саме домашніх пасочок. А в магазині вже трішки пізніше брали на пробу. Також сказали, дуже смачні. Це вже вдруге, друзі, заказую. До проводів ще розберуть. Пасочки добре беруть. Друзі, одягнула кофтинку, вночі було дуже холодно, в магазині прохолодно. Ось такі в нас пасочки залишилися. Це, друзі, 450 грамовка за 62 гривночки. Оце трішки менша. Це 200 грамова паска, 30 гривень ціна їй. Оце маленька пасочка 100 грамовочка, 15 гривень. В інших постачальників ми брали маленька паска 100 грамовка, ціна була їй 17 гривень. Тому ми беремо такі, вони всі смачні, і та, що дорожче, і та, що дешевше. І була в нас ще 500 грамовка, друзі, домашня, за 65 гривень. Вона була трішечки більше, ніж ось оця. Але її відразу розібрали, бо люди по одній купили, спробували, до вечора вже всі розібрали. Паски добре беруть, до проводів, звичайно, ми все розпродаємо, можливо, ще декілька раз будемо заказувати. Отака ціна у нас на пасочки. Це, друзі, я сьогодні взяла вас разом з собою до магазину, щоб показати вам паски і розказати ціни на пасочки. Тому що там я бачила відеоролики, де люди показували, які дорогі паски в Карпатах, там і по 500 гривень, ну, смотря яка паска, друзі. Але у нас такі ціни. 500 грамовочка домашня 65 гривень, 450 грамовочка. Ой, люди вже прийшли, зараз відкрию. 62 гривночки і маленькі. Ще немає рівно 8 годин, а покупці вже йдуть. Кому водички, кому ще щось. <laughs> Уже одних покупців прийняла. Працювати почали, друзі. Уже перші покупці зайшли. Без 5 8, а вони вже йдуть водичку купити, пасочку, кому що, друзі. Пиріжечком сьогодні не буду зранку смакувати, тому що є паски. Матуся дала пасочку і сьогодні буду чаювати з паскою. Пиріжки нехай стоять. Не знаю, заберуть їх чи не заберуть. <laughs> Ой, в кожного паски дома. Які там пиріжечки? Паски свіженькі. Ой.
Ой, як гарно на вулиці, друзі. Сонечко, пташки співають. Дуже гарно. Ой, машинки їдуть. Так, зараз подивимося. Рижулька, де там наш? Рижулін, ти тут чи не тут? О, друзі, завжди спить, відпочиває в ящичках. Але в ящичках не бачу. В ящичок ми постелили кофтиночку. І, друзі, він завжди отут відпочиває. На м'якенькій в'язаній кофтинці. Ну, немає його. Дівчаткам залишу пасочку на пробу. Ой, вона трішки розкришилась. А це я кусочок собі до чайку взяла. Залишу записку своїм дівчаткам. Дівчатка, пасочка від моєї матусі. Скуштуєте. Друзі, що вам ще показати, розказати? Потихеньку працюю. Люди йдуть. Потихеньку, але йдуть. Друзі, нічого нового. Все точно так же. Розпаковуємо водичку. Розпаковуємо і додаємо води, поки люди не зайшли, поки є вільний час. Хтось на порожці топчеться, зараз зайдуть. Щось думають, зайти чи не зайти. Так. Поляна Квасова. Так. Ой, тут вже повно. Давно не знімала, покажу вам, які ціни у нас на сьогоднішній день. <laughs> Бо ціни кожного дня міняються. Ось така домашня ковбаска за 165 гривень, друзі, завезли нам. Смажена по-селянськи ковбаска за 180 гривень. Смажена куряча, отакі цікаві ковбаски. Є і сушені ковбаси, дешевші, дорогі. Ось оце ось, друзі, свининка і яловичина. 500 гривень за кілограм. Це дуже дорога колбаска. Є і за 300, і за 200 гривень.
Так. Трішки відволікли. Батончик нарізний купили. Яйця по 70 гривень, друзі. Поки що ціна та ж. Йогурти по 23, сирочки по 350 гривень за кілограм привезли нам ранчо. Був у нас за 280, трішечки дешевше, його розібрали. Ну, такі йогурти, маргарин, весела корівка за 22 гривні. <laughs> Була 21, вже 22 гривні. Ну, ціни майже ті. На гривню, на дві трішки подорожчало. Капустка квашена 52 гривні за баночку. А скільки там грам? Ага, 500 грам. І морква по-корейськи є у нас. Отакі шпротики, сільотка, закусочки, майонезики, різна ціна. Ну і такий відділ ви вже бачили, я вам тисячу раз показувала. Кетчупи, гірчиці, соуси, хрін, все, що хочеш, аджички. Сардіни, кілька, шпроти. Це, друзі, відділ там, де подешевше. Зараз покажу вам Іспанія, Германія, Італія, там, де рибка дорожча. Ось, дивіться, яка різниця. Кілечка 52 гривні, сардини 67, а шпроти 90 гривень, друзі. <laughs> Песто соус 93 гривні. Він у нас уже стоїть, мабуть, місяць, але там срок годності в нього. Отака от різниця. Скумбрія 75 гривень, а це печень тріски 117 гривень. Ось печиво, фітнес, те, що ми розпаковували разом з моєю матусею. Мамі сподобалось, вона кофе з молочком робила. І це сухеньке печиво, тут дуже багато різних горішків. Із горішків воно зроблено. Оце дитяча продукція, тут розбирають дітки. Вони дуже полюбляють такі всі штучки. Такі от проводки, шарики, це ще новогодні. Вже чупа-чупсики. Кіндери порозбирали, залишилось трішечки. Це горішки, це вже більше тут чоловіки та хлопчики покупають. Ну і різні шоколадочки. Такі ціни. Корона 39 гривень за чорну. Мілочка 60 гривень, та що з горішками. Ну і міленіум. Молочні, чорні по 32 гривні. Літровий живчик за 30 гривень і оболонська 22,50. Отакі ціни у нас. Сітро 25-28 гривень. Зіберт безалкогольний. В свята дуже добре брали апельсини, банани і яблучка в нас були. Такі ось червоні яблучка. Вже розібрали, тут повно було.
Друзі, попрацювали з вами, показала вам ціни на паски, на нашу продукцію. Підемо додому відпочивати. Миру вам всім і будемо надіятися, що після свята Великдень все буде добре в нас. Все буде добре в усіх, друзі. Пока-пока, мої рідненькі. Пока, друзі.